Блок живлення Seasonic Prime P X дві тисячі двісті A T X три один доводить, що навіть настільки потужний пристрій на дві тисячі двісті ват може поєднувати в собі високу якість, привабливий дизайн і тиху роботу. Ефективна повномостова топологія дозволила йому отримати сертифікат енергоефективності вісімдесят плюс Platinum та Cybenetics Titanium. В той же час до елементної бази увійшли якісні японські високотемпературні електроліти та твердотільні конденсатори з хорошим запасом за ємністю. Тож не диво, що на даний блок живлення поширюється гарантія тривалістю цілих дванадцять років. До того ж, на виході досягнуті дуже малі відхилення напруг від номіналів, в межах від половини до одного відсотка. Для під'єднання відеокарт передбачено одразу чотири актуальні роз'єми живлення дванадцять ві два на шість, вони ж P C I E п'ять один, у топовому шістсот ватному виконанні. Тож, враховуючи номінальну потужність, цей пристрій зможе одночасно заживити тріо GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто або квартет R T X п'ятдесят вісімдесят. При цьому Seasonic Prime P X дві тисячі двісті A T X три один виріс у довжину до двохсот десяти міліметрів, але отримав впізнавану зовнішність, що нагадує інші моделі преміальної лінійки. Його охолодження покладене на ста тридцятип'ятиміліметровий гідродинамічний вентилятор, який у гібридному режимі стартує з позначки сімсот ват. Та й при максимальному навантаженні він поводитиме себе достатньо тихо, про що повідомляє сертифікат Cybenetics Standard плюс плюс.